Сьогодні буду на локації, там, де в мене рослини у відкритому ґрунті висаджені. Я вже тут давно був, напевне, вже кілька місяців вам не показував, як, який вигляд тут рослин. Зараз пройдемося тут, покажу, як вони підросли за літо, які прирости дали, які роботи я тут над ними проводжу і що з ними планую робити надалі. А ви тим часом ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ну і не забувайте запитувати мене якісь запитання в коментарях. Я коли пройдуся тут з вами по посадці, тоді вам, ну, буду відповідати на ваші запитання. Так, отже, зараз переходимо до посадки. Зараз пройдуся трішки, щоб з іншого ракурсу вам показати, щоб ви всю її побачили. Так, ось мої рослини. Так, це моя перша посадка. Ось такі рослини, висаджені у відкритому ґрунті. Так, дякую, пане Віталій, що повідомили, що звук є, забув запитати. Так, бо часто, дуже в мене була як традиція весь час запитувати за звук. Було випадки, що звук пропадав. Ось це вже е, посадка висаджена, висаджена була в сімнадцятому році, то тут рослини можна вже казати, що це восьмирічні десь, е, десь так. Кожна фактично з цих рослин не менше, ніж метр вісімдесят, бо абсолютно всі вони вже вищі за мене, бо я такий не досить високий ростом, метр сімдесят, то кожна рослина тут вища. А дуже багато екземплярів тут вже є два метри навіть і вище, є такі гілки. Висаджував я в сімнадцятому році, тут у мене були в основному сорти Дюк, Блюкроп і Еліот. З дюком там в мене вийшов великий пересорт. Там виявилося, що то насправді більшість не дюка в даній посадці, але я вже досадив, тому ось так різні сорти тут є. Так, кожного року, що цього року відео не знімав, як я їх мульчую. Дану посадку я замульчовую ось тирсою, завжди шар насипаю десь висотою тут сорок-п'ятдесят сантиметрів. І повторюю це кожного року, тому що тих сорок-п'ятдесят сантиметрів все перегниває за сезон і фактично не видно вже тої мульчі. А мульча – це є запорука хорошого розвитку ваших рослин, адже зимою вона утеплює кореневу систему, а літом запобігає швидкому випаровуванню вологи, що є дуже вагомо для лохини, адже вона росте в верховому кислому торфі, який дуже швидко пересихає. Тому замульчування не забувайте, це дуже важливо для лохини. Зробив я також тут шпалеру. Шпалера, звичайно, просто з ось такого тросика, зараз вам покажу.
Ось, бачите, тут такий тросик, на ньому якась там гума є, щось таке, щоб він менше гнив. І собі натягнув, ось такі забив слупки, тут такі гачки поробив. Ось цей тросик закладається в ці гачки і йде вздовж цієї е, всієї посадки. Зробив шпалеру, тому що дуже розліталися тут гілки в різні сторони, бо рослини, бачите, по висоті досить високі, і під врожаєм просто кожна гілка гнулася. Тому шпалера для такого розміру рослин обов'язкова, адже потім у вас ягода просто вся буде е, ну, в мульчі, якщо ви не зробите шпалеру вже на такий розмір рослин. Зараз я вже рослини загодував фосфорно-калійними добривами. Ось бачите, листя вже червоніє, стільки похол... похолодало у нас і отак е, кольору вже набирає червоного осіннього. Е, І з фосфорно-калійними закінчив. Зараз ще чекає ще одна операція – це обробити мідьовмісними препаратами від грибкових захворювань. Це буде в моєму випадку Медян Екстра. Медяном Екстра оброблю десь тоді, коли опаде дві третіх листя зі всієї цієї посадки. Ну, це орієнтовно буде десь кінець листопада. І це вже буде така остання обробка, остання дія з лохиною цього року. По обрізці. Обрізку я буду робити вже починаючи з зими, десь там орієнтовно з січня або з грудня. Роблю її в січні-грудні, тому що я з цієї посадки всієї ще продаю живці. А ви можете спокійно обрізку робити і десь у е, там, кінець лютого, там, початок березня, щоб не, ну, щоб було комфортно вже, щоб були якісь вищі температури, щоб це зимою не робити. Ось так. Посадка вже активно закладає плодову бруньку. Вже зараз можна помітити, до е, початку зими вона закладе десь е, ну, відсотків сімдесят буде вже плодової бруньки. Ось дивіться. Бачите, закладка плодової бруньки вже пішла. І потім ще десь тридцять відсотків плодова брунька закладеться весною. Тоді, коли е, вже прокинеться брунька, вона почне ще додатково закладати плодову. Так що фактично до початку зими ви вже е, зможете зорієнтуватися, чи буде у вас врожай на наступний рік, чи не буде. Так, запитуйте якомога більше запитань в коментарі, щоб я зараз з вами поспілкувався. Ну і не забувайте ставити лайки. Бо вже двадцять два глядача, тільки вісім лайків. Поставте лайки, будь ласка, і питайте, кого що цікавить. Так, отже, по діях з, росли... з лохини ви зрозуміли, що залишилося е, обробити мідьовмісними препаратами. По е, добривах, хто ще не встиг внести фосфорно-калійні добрива, коли зараз буде якесь потепління, бабине літо, ну ще можете внести. Звичайно, ви вже не внесете всю кількість, яку потрібно, але ще трішки зможете допомогти своїм рослинам. Ну і, в принципі, все, що з лохиною на цей рік потрібно робити. Ось бачите, такий розмір. Ну, камера так не передає, але я тут ходжу, як в лісі, між цими рослинами. Так, ну і замульчуйте обов'язково, хто ще не замульчував свої рослини. Так, на рахунок саджанців. Хто планує висаджувати ще в себе лохину, то знайте, що всі рослини закритою кореневою висаджуються на протязі цілого року. Можете спокійно це зараз робити. Ну, зараз взагалі така найбільш сприятлива пора. Але ви можете це робити навіть зимою під час відлиги. Це не впливає на якість приживання лохини. Там закритою кореневою, це, кажу, висадка йде цілий рік. По рослинах, що в мене є, це ожина, це, ну, основні рослини — це лохина жимолость, ну і гортензії та лохина. Там, коли я на тій посадці, де в мене в контейнерах, завжди з вами проходжуся, показую, які саджанці. Ну, тут в мене посадка на даній локації тільки у відкритому ґрунті, тому я саджанці вам сьогодні не покажу. Але саджанці можете замовляти і вам відправлю, кому потрібно. Так само добрива та обробки. Так, чи є у когось якісь запитання? Зараз прочитаю. Так, всім добрий вечір, бачу, привіталися зі мною. Так, одержали двадцять чотири кущі три річки. Один був дуже засохлий. Навіть е, ка ер Хроні заде коріння не могла роздерти. Як полегшити її укорінення зараз? А, як, ну, не знаю, засохший. Ну, дивіться, якщо, якщо це була недавня відправка, ну, не знаю, дощі у нас падуть, ніби все мокре. Але просто візьміть, дивіться, роздирати не потрібно кореневу систему. Вся суть якраз і є того, що це закрита коренева, і той горшок не потрібно роздирати. Там тільки знизу чуть-чуть, ну фактично так пощипати корінь для того, щоб він трішки порвався. Це на, ну, на сантиметр на два знизу. Вище весь ком не розривайте, його не потрібно розривати. Не розривається він тому, що якраз коренева заповнила весь літраж. І, тобто, що ну, заповнений, ну, якщо б я вам продав з рихлою кореневою системою, то там би не було ніякого, ну, ніякої переваги в тому, тому що вона би була не заповнена і рослина ще не виросла до своїх кондицій. А тут якраз і вся суть в тому, що заповнена повністю коренева система, весь горшок. Але тут не потрібно її розривати, щоб ви розуміли. Це для вдалої висадки ваших рослин. Повністю. Ну там тільки низ розривається, два-три сантиметри.
Так, чи є ще у когось якісь запитання? А і на рахунок, щоб полегшити її укорінення, там немає поняття укорінення, вона вже вкорінена, ви просто вазон переставляєте з місця на місце. Якщо вони тільки тепер десь до вас прийшли, просто поставте відро з водою, розмочіть кореневу систему рослин там на хвилин двадцять-тридцять і все, висаджуйте. Там ніяких проблем з коріненням не буде, тому що воно вже відбулося. Так, чи є ще в когось якісь запитання? Питайте. Можливо, щось цікавить на рахунок цієї посадки, що я вам показую. Так, на рахунок поливу, як він в мене тут організований. До речі, я ще поливаю дану посадку. Поливаю вже десь раз на тиждень, як дощів немає. Ось користуюся таким баком. Заповнюю його водою напряму зі скважини і зразу ось таким мотором подаю на оці три ряда лохини. Не буду припиняти полив аж до початку сталих холодів, сталих морозів, або сталих морозів, або коли вже так температура опуститься там до нижче п'яти градусів, вже не буде підніматися довший час, тоді вже і перестану полив. Ну або ж тоді, коли все листя опаде. Тоді вже випаровування з, з ґрунту дуже слабке буде і полив можна буде припиняти. А зараз ще потрібно, якщо, кажу, дощі не падуть, хоча б раз на тиждень ще робіть полив. Так, чи є ще в когось якісь запитання? Так, ну що ж тоді, дякую всім, що провели час тут зі мною. На наступний тиждень зустрінемося, покажу вже вам посадочку в контейнерах. Ну і покажу там саджанці всі, які є в наявності. Це лохина жимолость, гортензії, ожина. Все, всім на все добре, до побачення.